Новий закон про мобілізацію в Україні набув чинності 18 травня 2024 року. Згідно з цим документом, усі військовозобов'язані, резервісти та призовники мають оновити свої облікові дані протягом 60 днів, тобто до 16 липня 2024 року. Згідно з законодавством, оновити свої облікові дані військовозобов'язані, резервісти та призовники можуть трьома способами: піти в ТЦК і СП, завітати до ЦНАПу або через мобільний додаток «Резерв Плюс». Як оновити дані в ТЦК? Для поновлення даних у ТЦК потрібно взяти такі документи: український паспорт, ідентифікаційний код, військовий квиток, медичні документи, документи про освіту, водійські права будуть необхідні в разі служби водієм. Якщо у військовозобов'язаного є відсрочка від мобілізації, то з собою потрібно буде також узяти документи, що підтверджують це. Також, якщо є будь-які документи про стан здоров'я, яких немає в системі Helsi, то їх також необхідно підготувати і в разі інвалідності потрібна буде довідка МСЕК. Як оновити дані в ЦНАП? Щоб оновити свої дані через ЦНАП, військовозобов'язаним, призовникам і резервістам потрібно записатися до ЦНАПу через застосунок «Дія» або ж просто прийти до центру, заповнити заяву та надати свої актуальні дані. Адміністратор центру допоможе оновити ці дані в особистому кабінеті на порталі «Дія». Важливо, після цього адміністратор має видати виписку про те, що дані було оновлено, засвідчено підписом і печаткою ЦНАПу. Із собою до ЦНАПу потрібно взяти паспорт, ідентифікаційний код і мобільний телефон, на який прийде СМС для підтвердження. Військовий квиток мати не обов'язково. Оновлення даних через Резерв Плюс. Резерв Плюс – це мобільний додаток для військовозобов'язаних від Міноборони. Треба завантажити Резерв Плюс на свій мобільний телефон. Після цього потрібно зареєструватися в додатку, авторизувати за допомогою Bank ID, оновити або підтвердити свої дані, якщо вони актуальні, номер телефону, електронну пошту та місце проживання. Після цього з реєстру «Оберіг» підтягуються всі дані, які є про військовозобов'язаного.
Важливий момент. Через Резерв Плюс не можна стати на облік або отримати бронювання. Цей застосунок можна використовувати виключно для оновлення даних і щоб отримати виписку з реєстру оберіг. Використання застосунку Резерв Плюс не є обов'язковим для військовозобов'язаних, резервістів та призовників. Хочете – реєструйтесь, хочете – ні. Але тоді свої особисті дані треба оновити у будь-який інший спосіб.